Вже багато років незмінним управителем житлового фонду у Дзержинському районі є ка пе ЖЕО номер вісім. Тому фахівці цього підприємства мають не тільки великий досвід роботи по утриманню житлових будинків, а й виконують комплекс робіт, спрямованих на створення належних умов перебування та життєзабезпечення городян у своїх помешканнях. Побачити, як вправно вони виконують свої обов'язки, мали змогу сьогодні і наші кореспонденти. Незважаючи на те, що на вулиці стоїть вже доволі прохолодна погода, сьогодні з самого ранку працівники ЖЕО наводили лад на прибудинкових територіях вулиці Бородіна. Окрім цього, завдяки зусиллям спеціальної ремонтно-будівельної організації позбавили двори мешканців і від сухостійних дерев. Обрізки та згодом омолодження ці дерева потребували вже давно і тривалий час вважалися аварійними. За словами спеціалістів, більшість з них висаджувалися ще у п'ятдесяті роки минулого століття, і наразі користі від них значно менше, аніж шкоди. З цієї причини роботи по знесенню сухостійних дерев виконуються у Кривому Розі впродовж усього року.
По плану, по графику мы выполняем такие ремонтные работы. Например, за т- в две тысячи тринадцатом году произведено снос ста пятидесяти семи аварийных деревьев и произведена опилка веток на ста шестидесяти двух деревьях. Наше предприятие, м, кроме а, обычных услуг, предоставляет е- э, целый комплекс э, м, работ по м, м, текущему ремонту. Такие, например, как ремонт кровель, ремонт фасадов и цоколей. Вот, например, мы, э, на сегодняшний день погода позволяет нам выполнять ремонт фасада по Постышева восемьдесят шесть, который тоже выполняется ремонтостроительной группой.
Загалом комунальне підприємство ЖЕО номер вісім обслуговує понад пів тисячі житлових будинків. Надає послуги не тільки з ремонту та утриманню житлових і нежитлових приміщень та благоустрою території, а й на прохання мешканців виконує деякі роботи безпосередньо у квартирах городян. Що саме, ми запитали у криворожанки, яка мешкає в Дзержинському районі з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Обращаємося, куди, якщо що поламається, чи що, в ЖЕК визиваємо, приходять і роблять. І в квартирі, і на вулиці, що треба, на чердаках, в підвалі, міняють труби, все. А так взагалі нормально.
Комунальники кажуть, що незабаром планують виконати в будинках Дзержинського району ще багато ремонтних робіт. Але щоб втілити ці плани в життя, допомога з боку мешканців необхідна. І перш за все фінансова, тобто своєчасна оплата за їх послуги.
Сьогодні в економії електроенергії зацікавлені не тільки промислові підприємства, а й побутові споживачі. Вперше таку можливість наразі надає своїм абонентам енергетичний холдинг «Дніпрообленерго». З першого листопада поточного року у Кривому Розі застосовується система переходу індивідуальних споживачів на розрахунки за електроенергію за тарифами, диференційованими за періодами доби.
При выборе двух схем учета электроэнергии можно получить в период с двадцати трёх до семи утра скидку тридцать процентов от стоимости электроэнергии. В остальное время стоимость электроэнергии остается без изменений. В случае выбора трехзонной схемы учета электроэнергии можно получить с двадцати трёх до семи утра скидку в объеме шестидесяти процентов от стоимости электроэнергии. Но при выборе трехзонной схемы учета есть повышение тарифа в период с восьми утра до одиннадцати утра и с двадцати ноль ноль до двадцати двух ноль ноль стоимость электроэнергии составляет полтора от стоимости тарифа. Во все остальное время тарифы действуют обычные, как для бытового потребителя.
Протягом трьох місяців ця послуга буде надаватись без будь-яких додаткових витрат з боку споживача. Розумні лічильники, які обладнані автоматизованою системою комерційного обліку електроенергії, дозволяють абонентам економити, а електропостачальній компанії покращити якість обслуговування споживачів. Нова система тарифоутворення сприятиме також і зниженню рівня неплатежів.
Сегодня общее количество потребителей, которым мы готовы предоставить данную услугу на безоплатной основе, это восемь тысяч двести жителей Кривого Рога, всего сто десять адресов.
Враховуючи вартість електроенергії в різний час доби, абоненти Дніпрообленерго зможуть регулювати споживання електроенергії, максимально використовуючи найбільш вигідні тарифи та мінімізувати споживання в години пік. Це дозволить компанії поліпшити якість електропостачання в цілому. Так, вночі з метою економії коштів за спожиту електроенергію доцільно включати більш енергоємні прилади – пральні машини, бойлери або обігрівачі. Це дозволить збільшити завантаження мережі і тим самим не допустити завищення напруги.
Механизм получения скидки достаточно простой. Необходимо обратиться на одно из окон по обслуживанию клиентов или окно справок, или здесь на Мелешкина пятьдесят семь А, написать заявление, в котором указать рекомендуемую схему двух- или трехзонный учет электроэнергии и после оформления необходимых документов, настройки оборудования, получить необходимую скидку по оплате за электроэнергию.